шістнадцятого листопада в Україні відзначається День телебачення, радіомовлення та зв'язку. Отож сьогодні ми вирішили запитати у бродівчан, яким має бути телебачення у Бродах. Яким, на вашу думку, має бути телебачення у Бродах?
Справедливим, хлопці, правду казати.
Ми тепер просто всі стривожені тією війною, то, то найбільше слухаємо новини про, <laughs> про війну. Це дуже найбільше нас цікавить. О, а це вже такі не на останньому плані.
Мають бути новини актуальні. Що зроблено за тиждень, що планується на слідуючий тиждень, яка буде навіть погода. І я нічого нового вам не відкрию.
А яка тематика? Так, яка тема- тематика вам найбільше подобається, на яку тематику телебачення?
Господарча, що роблять, що хочуть робити і що реально можуть зробити.
Телебачення, звичайно, має бути професійне, незалежне. Е, отак, знаєте, подобається така рубрика, коли питають громадян на місці, так, коли воно таке живе і дуже близьке до людей. Ну, висвітлювати всі події, різні ракурси, е, життя громади, є якісь розважальні заходи, можливо, зараз не на часі, але, ну, але загалом. Це має бути якась розважальна програма, освітня програма, е, якісь рубрики, які, які стосуються громади, суто політичного життя, освіти, більше, ну, мабуть, дотикатися до сфер, які от такі дуже затребувані в громаді. Так? Освіта, можливо, психологічна підтримка, можливо, якісь такі заходи, навіть не знаю, тяжко сказати, як хто як працює навіть поза колом своєї професійної діяльності.
Угу.
Так? От, позашкільні заклади, мені здається, мало до уваги взяті. Мала академія наук, будинок творчості. Ну, ті, які вкладають дітей, але мало, мало залишається їм уваги.
Телебачення по всьому світу мало би бути прозорим і висвітлювати саме ті ситуації, які є насправді в місті, в Україні, і щирим, відвертим і відкритим до народу.
Ну, я дивлюся прямий канал по телевізорі і Еспресо. Оце в мене два канали, яких я дивлюся, чесно.
Е, Місцеве ЗМІ, що повинно висвітлювати? Отаке, як Броди online, наприклад.
Ну, не знаю, що навіть краще сказати, чесно. Не знаю. Я кажу, дивлюся два, дві передачі. І саме то вже роками, відколи почалася війна, відтоді я таки довіряю двом каналам.
Я не дивлюсь взагалі телебачення, тому мені це не цікаво.
Угу. А в інтернеті що дивитися?
В інтернеті я переважно читаю телеграм-канали або якісь відосики в Тіктоці.
Та хотіла, щоб показували всякі новини, щоб всі люди інтересувалися, що в Бродах робиться.
А на яку тематику вам найбільше подобається?
Слухати мені, як там е, живе, чим живе Броди.
Прозоре, якісне. І головне, щоб весь час говорили правду і так, як воно є.
М, А тематика, яка вас цікавить?
Е, якщо стосується нашого міста, то всі події, які відбуваються в нашому місті. Тобто, от дивіться, зараз ми поїдемо на юридика, наскільки я помиляюсь, стоїть дорога, яка вже робиться скільки часу? Місяць, два, третій, не знаю.
Угу.
Просто, щоб такі події показували, щоб люди якось е, от, е, брали це до уваги і щось робили з тим.
Цікавим, ем, не схожим на інших, показувати все життя Бродів.
Яка тематика, можливо, вас цікавить?
М, Та, та нашого міста, в принципі, було би цікаво дізнатися всі но- новини.
Незалежне.
А які програми вам найбільше подобається дивитися, на яку тематику?
Ви знаєте, по-чесному, я не дуже дивлюся.
Актуальне, ну, вчасне, не, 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 не пізніше, як там, скажімо, на другий день.
Угу.
Ну і мудре. Мудре, маємо бачити своїми очима те, що є добре. А те, що не добре, ну, натякати, скажімо.
Угу.
Не знаю. На мою думку, не знаю.
Ну, яким? Які е, дивитеся передачі? Чим цікавить?
Не дивлюся, я нічим не цікавлюся, не дивлюся взагалі.
Взагалі телевізора не дивитеся, так?
Ні, телевізор взагалі взагалі.
А в інтернеті що шукаєте? Які, яку інформацію? На яку тематику?
Все, що про дітей, більше нічого.